Як зрозуміти, що ти потрапив у часову петлю? Кожен прожитий день повторюється знову і знову. Кожне намагання втікти затягує все глибше і глибше в безодню зі страху, безнадії та відчуття провини, яке роз'їдає із середини. Дебютна гра іспанської студії Broken Bird Games. Максимально короткий опис цієї гри буде звучати так: "Мій дім, моя тюрма". Гра, яка ламає четверту стіну, позиціонує себе як хорор, але в ній немає монстрів, стрілянини чи погоні. Найбільшим злом є власні почуття головного героя: депресія, страх, розпач, відчуття провини і якийсь дивний голос, який то допомагає нам, то навпаки все руйнує. Фінал кожен розуміє по-своєму. Луто — це не просто хорор, а емоційна подорож крізь біль і прийняття. Це гра вкотре нам нагадує, що найстрашніше чудовисько іноді живе всередині нас самих.
Until next time.
Якщо ти шукаєш не просто лякалку, а глибоку атмосферну історію, то Луто саме для тебе.